Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогодні ми подивимося областя України, які найбільше піддаються атакам нашого ворога. Першу область, яку ми подивимось, це буде Київ та Київська область. Чого чекати в серці нашої держави і в столиці? Духи, які прийшли допомагати, допоможіть побачити ситуацію ясно та чітко. Прильоти будуть. Сьогодні у нас двадцять сьоме число. Дивимось ми на найближчий тиждень. Видно, що двадцять восьмого, тридцятого, дуже тридцятого чомусь буде. Під кінець місяця багато буде обстрілів. тридцять першого, двадцять дев'ятого. Десь припадає на китайський Новий рік, можливо, ще, але найбільше припаде на завтрашній день і на тридцяте, тридцять перше. І на початок наступного місяця. Перші два дні будуть дуже активними. У нас тут ідуть такі досить е, змішані. Ситуація така, що будуть намагатися поцілити по центру Києва. Дуже намагатимуться поцілити саме ракетами в центр нашої столиці. А десь потраплять, влучать якісь дороги в комунікації. І щось буде поруч з водосховищем чи з водойомом, щось з великим таким, можливо, з озером, щось такого типу. Наші військові відіб'ють більшість атак, зроблять все можливе, щоб мінімізувати або взагалі перешкодити ворогові, завдати нам шкоди. Все, що вони зможуть, вони зроблять, і в них це вдасться. На найближчий час вступає сила пращурів, сила нашого роду. Можливо, це пов'язано з тим, що вступає новий китайський новий рік, двадцять дев'ятого січня починається новий китайський новий рік у китайському календарі. А символ змія та їхнього божества. В слов'янській культурі змій, взагалі як тварина, більше пов'язаний з Велесом, з бог, сонячним богом, який взагалі є покровителем всіх тварин та живих істот. Тому тут з нами будуть спілкуватися наші пращури, або будуть здійснюватися якісь пророцтва, які нам були обіцяні пращурами. Буде дуже сильний зв'язок з нашими попередніми поколіннями. А ситуація, на жаль, буде досить така місцями критична, але наші військові, повторюсь, зроблять все, щоб завадити ворогам завдати небезпеки, завдати нам шкоди. Але двадцять восьме число, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше і перші два числа, особливо перше, друге число лютого, будуть дуже напруженими. Будуть обстріли, будуть ракети літати. Це потрібно врахувати. Дивимось більш детально, куди ще можуть поцілити, куди б намагатимуться поцілити, куди ймовірність є влучання ракет ворога. Дуже світиться перше, друге число наступного місяця. У них чи якісь плани, чи якісь наміри. Притому і позитивне щось буде, і негативне. Вони прям якась дата в них така цікава. По території Києва, де можливі влучання. Подивимось загалом, пробіжимось. Влучання будуть там, де вже були. Угу. Буде околиця Києва. Буде щось дуже неминуче. Випадають, повторюються, випадають ті ж самі карти, додаються ще доленосна карта колесо фортуни, тузом келихів, туз жезлів, і випадає зірка. Тобто щось буде дуже доленосне. Дуже буде десь, можливо, буде дуже сильний приліт. Ймовірно, буде такий. Притому якесь дуже таке місце знакове. Щось де дуже багато лісу, рослинності, можливо, Голосіївський район. Так, це буде десь Голосіївський район, притому десь серед білого дня. Вони шукатимуть, намагатимуться поцілити на місця інфраструктури, де вони думають, що знаходяться військові або наше П П О. Але вони цього не знайдуть. Але будуть намагатися поцілити. Прильот, на жаль, буде, може навіть бути не один, буде їх два, три, якісь дуже прицільні. І можливо, карти лише попереджають, що це можливо буде.
І будуть шахеди. Збиватимуть шахедів, можливо, летітимуть уламки. <clears throat> Тому, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І якщо десь там знаходитесь Святошинський район, Голосіївський район, та частина Києва, будь ласка, дуже будьте обережні по околиці від Святошина до Голосієва. Але можливо, що буде влучання, якщо вони будуть, будуть десь прицільно таким трикутничком або в двох різних кінцях Києва. Гляну все ж таки більш детально по районам Києва. Дуже занепокоїли карти. Взагалі, коли ви робите розклади, у вас випадають одні й ті ж самі карти, це говорить про якусь невідворотність долі. Що карти вас попереджають, що це буде е, прямо ймовірністю там, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, ледве не сто відсотків, що щось доленосне, щось таке, що змінити ви, на жаль, поки не можете. Або що має статися. Можливо, це якийсь такий рубіжний процес або рубіжна подія, після якої будуть якісь зміни. Подивимось схід Києва, чого там чекати. Шахедів буде дуже багато. Перші біля води треба бути обережним. А, перші два числа наступного місяця. Дуже бути обережним. Загалом будуть двадцять дев'яте число і десь біля дороги ще буде влучання. Берег, набережна, щось туди, можливо, прилетить, бо десь є якісь водойоми. Але наші військові вже на поготові, вони вже чекають і вони завдадуть, скажімо так, вони спостерігають і небо, і зорі, вони все дивляться і відбиватимуть атаки наших ворогів. Вони буквально, карти показують, що вони і вдень, і вночі. Тут у нас паж жезлів дивиться на небо вночі, а лицар пентаклів і лицар келихів вони вдень. Тобто світанок, вечір і вдень, і вночі наші військові не сплять, вони нас оберігають. Так, вони наче начитують. Знають всі плани ворога і готові їх відбивати. Але знаємо, що ракети – це така, на жаль, річ, яку важко збити, але вони зроблять, що можуть. Але треба бути дуже обачними і обережними, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дбати про себе та своїх рідних. Тепер дивимось захід Києва. Саме Києва, столиці. Чого чекати?
Ого. А на заході буде трошки складніше. Обстріли більше, якщо будуть тривоги, то припадатимуть влучання, можливо, на світанок або на ніч. Це видно по карті Імператриця та місяць. Перші два числа наступного місяця і взагалі кінець цього місяця вони будуть напружені. Більше небезпеки йде саме туди. Там буде таке трошки напружено. Там якесь таке чи містичне місце. От Голосієвої все сидить в голові, от Голосієвої все. Містика, магія. А там, де багато рослинності, там, де дороги, там, де шляхи, щось такого типу буде. А, там, де транспортна розв'язка, можливо, це е, окружна околиця. Окружні щось, можливо. Там чи якась подія має відбутися, чи якісь перевезення, щось таке, що відомо, і туди намагатимуться чи поцілити, чи щось такого типу. Так, було дуже багато обстрілів. Більше небезпеки несе на заході саме Києва в кінець місяця тридцяте, двадцять дев'яте число. Там можливе влучання. Біля дороги і там, де багато лісу, дерев такого типу. Тепер дивимось північ Києва. Що чекати на півночі? Це у нас Оболонський район і тому подібне. Знаходяться на півночі. Будуть літати ракети, будуть їх намагатися збивати, але дуже сильний стоїть захист. Дуже сильний захист. Першого числа, можливо, щось буде, направлятимуть всі дрони, їх так, скеровуватимуть більше до водойомів, щоб захистити від цивільної інфраструктури. Але вони будуть. Як ви бачите, буде щось літати в небі. Але дуже сильний захист. Дуже сильний захист. Знову випадають наші військові, які щоденно бдять ситуацію, яка є.
Ближче до шостого числа там можливі якісь падіння уламків, але не бачу на півночі Києва руйнувань інфраструктури, не бачу жертв, щоб аж до смерті. Але можливо, лише можливо десь припаде частинка чогось, але кардинально ніби як не здетонує частинка, яка не шахеда, наприклад, яка впаде, щось зруйнує, але не взірветься, не буде вибуху такого типу. Там дуже споглядають. Випали карта сили, дурень та туз келихів. Дуже сильна оборона. Знаю, що це таке досить жилий квартал, жилі райони. І вже дуже на досвіді. Тепер дивимось південь Києва. Центр ми вже подивилися, дивимося, що буде у нас на півдні. А південь у нас чомусь такий дуже досить тривожний. А на півдні Києва будуть ті шахеди, можливі влучання, про які не повідомлять. А, можливі влучання. Тобто щось тут таке приховане буде. Кінець місяця, двадцять дев'яте, тридцяте. Там, можливо, якщо і буде якесь влучання, то про нього не повідомлять в цілях безпеки. Але тривоги будуть. Дуже взагалі чомусь затривожено на південь Києва, саме ті райони, схвильовані. Але там будуть шахеди, можливі влучання. Дивно. Дорога, шлях. Можливо, загине якась родина і молода якась дівчина. Щось пов'язане зі святами, можливо, з Масленицею, можливо, з якимось християнським. Утримайтесь від відвідування християнських, скажімо так, святинь в цей період часу. Бо є, на жаль, ймовірність, що загине родина. Прямо з дітками, там мама чи батько з, з дітками. І людина похилого віку. Швидше все жінка. Якась дівчинка, як я казала.
Від якогось міроприємства трошки утримайтесь від скупчення людей, якщо там будуть відбуватися найближчим часом. Дуже був затривожений. Так, дивимось тепер по Київській області. Чого чекати загалом по Київській області та найближчих містах під Києвом. Подивимося ситуацію в цілому, бо Київська область досить велика, тому подивимось загалом. Праця наших військових, яку вони роблять, буде увінчена е, плідним результатом. Це видно по вісьмірці пентаклів. Вони е, працюють не надарма. Є ще щось, що нам невідомо, якісь ілюзії чи махінації, але швидше з переміщенням, а не з фінансами. Якось такого типу. Будуть обстріли. три-п'ять міст або місць, куди можуть влучити, навіть шість. Під кінець місяця. Тут карти підказують або щось невідоме, випала порожня карта. Це, до речі, моя авторська карта в моїй колоді. Вона підказує або що ще приховано, що нам невідомо, або хтось не хоче, щоб воно було відкрите. Або доля ще невідома, тобто вона ще не сформувалась. Можливо, ворог ще вирішує, куди прицільно вбити, куди ні. Можливо, вирішує бити по Київській області чи в сусідню, наприклад, Житомирську область. Так, видно, що ворог ще вирішує, але щось його зацікавило в околицях Києва, в Київській області. Якийсь цікавий об'єкт чи місце, щось з водичкою, біля води, дороги. Щось якесь таке стратегічне місце. Але наші військові на поготові, вони ще не зовсім зорієнтувалися в тактиці, але вони на будь-яку готові. Тобто вони вже прорахували загальну картину і готові відбивати будь-яку атаку. Тому швидше за все, що по порожній карті ворог ще сам не вирішив, куди він буде бити. Або куди полетять його ракети. Або, можливо, не зовсім орієнтується, куди вони влучать. Через не зовсім коректну прицільну навігацію. Або некомпетентність. Нагадую, що всім бажаючим, хто хоче придбати мою колоду «Українське таро-золото України» або «Оракул війни», ви можете це зробити на моєму сайті. Посиланнячко буде під, в описі до відео.
Також нагадую, що у мене на сайті є ціла вкладка безкоштовно. Заходите, дивитесь, там є обереги та заговори для захисту наших військових. Також там є багато інформації про свічну магію та багато різних цікавих речей, які вам допоможуть, які вам будуть корисні. Якщо у вас є запитання, пишіть їх під відео, я буду на них відповідати безкоштовно в наступних своїх відео. Тому звертайтесь, пишіть. Також є можливість записатись на консультацію. Вся інформація для зв'язку знаходиться на моєму сайті. З вами була я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Бережіть себе, все буде Україна!